Шлюб із чотирнадцяти років – це повна дурість, але ж наші депутати про це не думають. Якщо дитина завагітніла після зґвалтування, то йдеться про кримінальну відповідальність. Правда, бувають випадки інші. Це може дозволити суд, якщо дійсно дітки були необачні і вони хочуть дитину, і цей шлюб – одиничні випадки. А ось такий коментар від нашого глядача або глядачки, тому що невідомий нікнейм. Ми будемо говорити про це зараз експертно і фахово. Буквально за кілька митей можете ви ділитися своїми спостереженнями і своїми думками щодо такої законодавчої ініціативи. Шлюб із чотирнадцяти років, а за розірвання заручин доведеться заплатити. У Верховній Раді зареєстрували проєкт нового цивільного кодексу. Він передбачає оновлення сімейного законодавства, і найбільший резонанс у мережі викликала норма про шлюб з чотирнадцяти років. Нардепи пропонують в особливих випадках надавати таке право. Тут йдеться про судове вирішення питання. Однією з умов прямо називають вагітність неповнолітньої. У самому проєкті автори наголошують, це не зниження шлюбного віку загалом, а лише виняток. Я тільки зазначу, зараз шлюб в Україні дозволений з вісімнадцяти років офіційно, також передбачені варіант оформлення стосунків українців, які досягли шістнадцяти років, і знову ж таки за рішенням суду. І тільки якщо це відповідає інтересам неповнолітньої особи. Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини, доєднується до ефіру. Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Пані Оксана, давайте роздивлятися, що пропонує нам ця ініціатива. Чи немає тут колізії з Кримінальним кодексом України, де є відповідальність за статеві злочини проти неповнолітніх?
Абсолютно ви праві. Ну, як ви вже зазначили, загальний вік а, вступу до шлюб залишається вісімнадцять років. Я б взагалі а, охарактеризувала цю законодавчу ініціативу в питаннях, що стосуються шлюбу та сім'ї, такого а, собі відступу до а, радянщини, до радянських підходів у створенні ем, сім'ї і взагалі побудови шлюбних відносин. Попри наш проєвропейський век, вектор і наші зобов'язання перед міжнародною спільнотою. Не так давно шлюбний вік в Україні, а саме в дві тисячі одинадцятому році, був піднятий до вісімнадцяти років. До того для жінки цей шлюбний вік в Україні складав сімнадцять років. І, власне кажучи, Україна піднімала цей шлюбний вік на вимогу Комітету ООН з прав дитини, з тим, щоб це було саме у віці досягнення повноліття. Стосовно чотирнадцяти років, знову ж таки, пропонується в окремих випадках за рішенням суду лише за фактом вагітності або народження дитини дозволяти цей шлюб з чотирнадцяти років, попри те, що не пропонується змін в Кримінальний кодекс України, а саме розділ другий «Злочини проти статевої свободи і статевої недоторканності особи. І ціла низка статей, в тому числі і примушування до шлюбу, і зносини з особою, яка не досягла віку шістнадцяти років, і зґвалтування. Тобто ціла низка статей є криміналізованою, і тут є дуже велике занепокоєння, що за таким раннім шлюбом, лише за фактом вагітності або народження дитини, може приховуватись саме кримінальний злочин по відношенню до такої дитини. Адже наскільки дитина може через свою фізичну або психічну зрілість усвідомлювати ті дії, які по відношенню до неї скоїла доросла людина, яка обіцяє там якісь захмарні блага, кохання на все життя і так далі і тому подібне. Але найсерйозніше для мене ще є наслідки, які очікують жінку після можливої реєстрації такого шлюбу.
Наприклад?
Наприклад, мова йде про те, що після укладення шлюбу виникають взаємні права і обов'язки у подружжя. І це в тому числі йдеться і про майнові права, коли, наприклад, зобов'язаннями за майновим договором або грошовим договором, який укладає одне із подружжя, наприклад, чоловік, далі в рівній ступені покладається на обох з подружжя. Ну, наприклад, чоловік взяв борг гроші, не віддав, і далі погашення цього боргу в рівної ступені покладається на обох із подружжя, незалежно від того, розірваний потім в майбутньому цей шлюб чи ні.
Угу.
Тобто це зобов'язання, які залишаються і на після. Також дуже небезпечним є ситуація стосовно дитини новонародженої у такому шлюбі, а ми пам'ятаємо, що це саме і і стає підставою для його укладання. Адже цей же проєкт Цивільного кодексу говорить про те, що у разі, якщо виникає спір між батьками щодо визначення місця проживання дитини або способів участі у вихованні дитини, коли шлюб е, розривається або подружжя проживає окремо, то дитина за жодних обставин не може бути передана тому із подружжя, який не має самостійного доходу. Питання, чотирнадцятирічна дівчина, навіть п'ятнадцятирічна дівчина, чи буде мати свій самостійний дохід у разі, коли вона в тринадцять завагітніла, в чотирнадцять народила, і потім цей шлюб розірвався. Тобто, по суті, цю дівчину в майбутньому очікує розлучення з її дитиною у разі виникнення такого спору. Також укладання шлюбу в такому віці одразу автоматом, і це вже другий розділ цього цивільного кодексу, його проєкту, передбачає надання особі повної цивільної дієздатності. І тут відбувається, по суті, юридичний такий розрив, да, стосовно прав і обов'язків батьків такої дівчини по відношенню до неї. Тобто вона автоматом стає особою, вже дорослою, з повною цивільною дієздатністю, яка має повною мірою відповідати за всі свої дії. І розірвання шлюбу не тягне за собою, навіть визнання його недійсним чи визнання фіктивним, не тягне за собою повернення а, такої дівчини до, знову ж таки, статусу е, недієздатної або частково, е, або неповно дієздатної особи.
Угу.
Тобто це назавжди або нова якась судова процедура з дуже вагомих причин. Тобто правові наслідки є надзвичайно, е, я б сказала, неоднозначними, а в деякій мірі і тяжкими. Тому оцей підхід за фактом вагітності і народження дитини є абсолютно необґрунтований, незалежно від того, це масові випадки чи це один випадок на мільйон. Ми маємо говорити насамперед про право людини, про право дитини в таких відносинах і е, не е, спонукати, скажімо так, суспільство до е, того, щоб е, ці відносини толерувалися.
Мене здивував коментар Ганни Маляр, яка написала на Фейсбук у себе, що є певні дослідження, і вони свідчать про те, що в чотирнадцять років саме е, дитина вже досягає віку своєї психологічної зрілості, вона може усвідомлювати свої дії, і вона, зокрема, усвідомлює, що таке шлюб. Ну, можливо, я неправильно зрозуміла, до чого цей допис, але таке враження, що вона в такий спосіб говорить, ну, саме от на користь тих депутатів, які зараз подали цей законопроект стосовно психологічної, психологічної саме зрілості в чотирнадцять років. Бо, мовляв, діти народжуються і раніше від дванадцятирічних і так далі, але ж пропонують саме оцю межу, саме чотирнадцять років.
Ну, важко коментувати, навіть я б не хотіла коментувати коментар пани Ганни, хай вона сама його коментує.
Угу.
Можна лише ствердно говорити про те, що психофізичний розвиток для кожної особистості є індивідуальним. Якщо ми поставимо в ряд там декілька дітей у віці десяти років або трьох років, навіть трьох років, да, в три, в три роки одна дитина вже говорить, читає, інша дитина тільки вчиться розмовляти. Тобто діти дійсно є різними за своїм рівнем розвитку, але знову ж таки віддавати на відкуп судді, суб'єктивно оцінювати здатність дитини до створення а, повноцінних шлюбних відносин а, теж викликає і занепокоєння, і питання, наскільки наші судді спроможні це робити. Чи а, при вирішенні цих питань будуть призначатися додаткові психологічні експертизи для того, щоб визначити, чи усвідомлює дитина всі наслідки в майбутньому в результаті укладання такого шлюбу для себе. Тому питань дуже багато. Я б радила у разі проходження цього законопроекту, ну там дуже багато контроверсійних норм, які є і дискусійними, і знову ж таки антиєвропейськими в цьому проєкті. Я б радила цю норму виключити однозначно і не, ну, спокушати, не спокушати суспільство і не наражати дітей на небезпеку.
Нагадаємо нашим глядачам, що в Україні вже була подібна норма, яка діяла з дві тисячі четвертого по дві тисячі дванадцятий роки. Ми вже жили за таких обставин. Я дякую вам за розмову. Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини, була із нами на зв'язку. У нас повітряна